Перші про головне коментарі тривають. Богдан Машай, Наталка Лятуринська. Працюємо для вас. І зараз будемо говорити про марш національної гідності, який сьогодні відбувся в Києві. Ну, насправді, дійсно, таке масове було сьогодні шестя. Активісти прийшли до Верховної Ради з вимогами, е- з багатьма, які будемо обговорювати, власне, чого хотіли, чого добились. Організували цю акцію політичні сили. Це партія «Свобода», Національний корпус «Азов» та «Правий сектор». У нашій студії Олег Петренко, це народний депутат України, а в дві тисячі чотирнадцятому році доброволець батальйону «Азов». Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас, пане Олеже. Розкажіть про Марш національної гідності, чого саме ви сьогодні збиралися?
Ну, якщо говорити про дату безпосередньо, да, там от запитували, чого двадцять другого числа, то, ну, то це все просто. По-перше, двадцять друге число – це остаточна перемога Майдану, це дата, коли втік з країни Янукович. Тобто, е- але ж це було абсолютно на сто відсотків політична акція. То ми цього не, не скривали, і саме так е- цей марш і позиціонували. До цього кілька днів були як, постійно якісь акції на Майдані, на Інститутській. Ми принципово перенесли трошки на пізніше, тому що в траурні поминальні дати влаштовувати під політичними гаслами, під політич...
Ну, тут було зайнято просто дев'ятнадцятого.
Ну, питання не в тому, ми б собі знайшли місце, ну, в будь-якому випадку, але влаштовувати чисто політичні акції в траурні дні, ну, це неправильно. Тому ми все ж таки дочекались е- закінчення поминальних днів, просто приходили без піару, без шуміхи, приходили на Інститутську, там клали квіти. І
А ви все ж таки вважаєте, що ті акції, які були, то політичні?
Ні, вони, ну,
Бо нам тут розповідали про те, що там добровольці були.
знаєте, безперечно, деякі акції несли з собою якусь там політичну складову, якісь там клоунади устраювали, там, ну, ну, не зрозуміло, що там, що хотіли, що відбувалося і так далі. Тобто це, от, сьогодні, сьогодні,
А сьогодні що ви хотіли?
І хто, власне, люди, які туди прийшли? От, дуже багато їх було.
так, е, е, з ініціаторами, організаторами акції, е, маршу були три націоналістичні партії, найпотужніші націоналістичні партії в Україні. Це «Свобода», Національний корпус, це Азовський рух і Правий сектор. Так, так же склалося, що після Майдану, за час війни, дуже розпорошились сили українських націоналістів, і це була біда, дещо десь склад...
То ви зараз таким чином хочете як об'єднатися, так?
Так, були відверто складні відносини між нашими всіма організаціями. І в якийсь момент стало зрозуміло, що, ну, так далі неможливо. Треба переступати через якісь там особисте, через амбіції, через е, якісь речі і шукати точки дотику і об'єднуватись. Тому що е, взагалі в цьому всесвіті, в цьому житті можна чогось добуватись, виключно об'єднуючи зусилля.
Тому кропіткий процес був, довгий такий процес, але врешті-решт ми знайшли порозуміння.
Ви знаєте,
І так, безперечно, крім всього, сьогоднішня акція носила собі характер, ми показали силу. Силу об'єднаних українських націоналістів. Це одна, одна з мотивацій, чому цей захід проводили.
а силу, силу в чому? Ну от, але от ми бачимо, там і фаєри були, і петарди були.
Ну, фаєри, ну, для, ну, знаєте, фаєри, це вже для національного корпусу, для Азовського руху, це десь якась візитівка наша, традиція, можливо, десь у когось там,
Це теж варіант показу сили, чи...
Ви вважаєте її гарною?
е, знаєте, вогонь, у нас багато там ультрас футбольних свого часу пішли в Азов і політичний рух потім. Тому дещо порівнялись традиції. Знаєте, вогонь – це стихія. Стихія, яка може бути,
Ну, просто сьогодні була димова шашка під Нацбанком. Це не зовсім вогонь, мабуть.
ну, димова шашка, ну, ну була димова шашка, хтось, хтось кинув. Взагалі, ну, з усієї України приїхали люди. І, і кияни, і з усієї, ну, по нашим підрахункам, ну, мінімум дванадцять тисяч людей було. І коли ви запитуєте, саме в цьому була демонстрація сили, що, ну, я, наприклад, не знаю жодної якоїсь політичної сили на сьогоднішній день, яка може збирати на якісь там фінансові майдани, чи податкові майдани, чи якісь...
Ну, ви кажете про дванадцять тисяч людей.
Це е, окремо, ви, ви, так, ви так красиво пішли від питання про цю ось димову шашку, яка сьогодні була от під, під Нацбанком.
Вибачте, вибачте, ви кажете про дванадцять тисяч людей. Просто за даними правоохоронців, в марші брали участь близько тисячі людей при раніше заявлених десяти тисячах.
Знаєте, в мене як футбольного вболівальника з дитинства була така звичка, дивився на стадіоні скільки людей, і собі прикидував скільки, і потім чув офіційну цифру. Да? Тобто я про...
Тобто це ви прикидуєте, що було дванадцять тисяч.
Це професійно. Ми, ні, ми ж ми знаємо. Ми знаємо тільки, скільки людей, наших активістів, приїхало з усієї України, з кожної області України, з кожної. Активістів «Свободи», Національного корпусу, правого сектору. Тобто ця сила, ця, ці тисячі, мінімум дванадцять тисяч людей було, це сто відсотків. Любий експерт, який подивиться на загальну картинку, потім буде відео, ми знімали із...
Я зрозуміла, так, з квадрокоптера, так.
З повітря, з, з квадрокоптера, так, знімали, просто, просто побачити дійсно, тобто, щоб не сперечались ми зараз, да, дванадцять тисяч мінімум.
А,
Е, таку кількість людей не за гроші, а просто за ідею акти, активу, пасіонарного активу, які готові брати, їхати до Києва і з якимись вимогами, бути організованими, дисциплінованими. Якщо з дванадцяти тисяч е, там хтось...
а скажіть, будь ласка, от Богдан, Богдан дуже слушно, дуже слушно зауважив, чи було серед Можливо, коли організовували цю акцію, чи була вимога не приносити з собою там димові шашки або якісь предмети, які можуть
Да, да.
Бо насправді, ну, це, це не, мені здається, не настільки просто, коли під Нацбанком, Нацбанк в диму, тому що йде марш і його закидають димовими шашками.
становити загрозу?
Ну, це як мінімум дестабілізує ситуацію, і з, з боку це не виглядає надто мирно.
Його, його, його не закидували димову шашку.
І питання в тому, наскільки це гідно в такому марші.
Е, у кожного своє уявлення про гідність, про дестабілізацію. В нашому уяві одна там димова чи пара димових, димових шашок, яка не несе жодної загрози, там якому чомусь життю чи небезпеки, жодної не ставить. Це просто ефект, димовий ефект. Таким чином, люди, які проходили, поставили своє ставлення, виказали своє ставлення до Нацбанку. Не крушили Нацбанк, не били вікна. Всього лише такий візуальний, ну, абсолютно.
Ну, от подивіться, от зараз у нас на екрані от такий от візуальний ефект. Це в центрі Києва під Верховною Радою.
Це під Верховною.
І, ну і що, і що? От що?
Ну от, якби ми зараз сиділи в Сполучених Штатах Америки, дивилися, ну навряд чи б люди думають, що о, як, який красивий візуальний ефект. Це вже створює атмосферу безладу, як мінімум, тому що Верховна Рада в диму.
А, ще раз кажу, що всього лише, що більше десяти тисяч націоналістів, там, да, кажуть проти праворадикалів, всього лише висловили димом, і це в, в цьому якась картинка, навпаки, що всього лише до Гонтарєвої, до Нацбанка. Є, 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 є у нас вимоги, і це ставлення, і це всього лише дим.
А ви, а ви вважаєте, що радикали мають право на більш активні дії ще, на підпалювання чогось, на бійки якісь, на провокації?
А, знаєте, народ взагалі має право на більш радикальні дії по відношенню влади. Ми вже це пройшли. І це вже в Україні, ну, багато хто не ставить під сумнів, що це допустимо. Майдан теж був, люди брали і палили. Тому е, питання тільки в тому, що якщо влада дійсно доводить народ, що йому нічого не залишається, крім брати, палити і так далі. Але ж сьогоднішня акція, ще раз підкреслю, при такій кількості людей, бо от я особисто відповідав якраз за частину, яка проходила під Верховною Радою і всередині Верховної Ради. Саме цю організаційну частину я за неї відповідав. Тому десь видихнув з полегшенням після того, що дійсно все пройшло добре.
Що ніхто не постраждав.
Ні, ніяких, ніяких гранат, ні, жодна, жодна людина, скажімо так, от більше десяти тисяч людей, щось там подиміло.
Пане Олего, а скажіть, будь ласка,
Але жодна людина не постраждала. Жодна.
пане Олего, а скажіть, от мені завжди було цікаво, коли такі великі акції збираєте, ну, принаймні було заявлено десять тисяч, ви говорите про дванадцять тисяч, окей.
Так. Ну, мінімум, ми просто знаємо, скільки людей приїхало.
Е, окей, правоохоронці говорять про тисячу, ну, але це, це цифри.
Правоохоронці, вони завжди зменшують в кіль, ну, багато дуже разів.
Добре, па, ну,
Ні, ну, людей було насправді немало. Я йшов коли на роботу, бачив, що
А коли,
це цифри, я
дійсно,
коли, коли
ж...
дійсно багато.
останній раз стільки було народу під Верховною Радою?
Пане Олего, я, я, я не до того.
Я думаю, з часів Майдану не було стільки народу під Верховною Радою жодного разу.
Я про те, я про те, чи несе, чи несуть політичні сили відповідальність за от людей, які прийшли, чи е, вимагаєте ви, щоб люди не брали із собою е, вибухонебезпечні предмети, які можуть до чогось призвести.
Так.
Тому що ми пам'ятаємо ситуацію тридцять першого серпня під Верховною Радою. І тоді «Свобода» от заявляє, що вони не несли відповідальність за те, що сталося, за чотирьох е, померлих нацгвардійців.
Ми, без, безперечно, наших людей, наших активістів, ми інструктували, ми е, вимагали бути сьогодні, показати організовану, дисципліновану силу. І ми це показали. Знаєте, але ж ми запрошували інших людей. Це було три, організ... три організатора. До нас доєдналися представники різних організацій, просто людей. Е, і, і ті, е, тисячі, я не знаю, я, ну, ні, під, під Нацбанком е, це наші активісти.
А ви знаєте, хто кидав димові шашки?
Це, я ж кажу, це візуально висловили свій негатив до Нацбанку. Ну, таким чином. Всього лише подиміло.
Добре, хоч не з, не з, не з міномета вистріл.
Окей, ну але, але
Всього лише подиміло.
А,
Жо...
проводити роботу, щоб цього не було.
То, безперечно, але коли дійсно була, була ще проведена робота, щоб ті, так, ну, можливо, випадкові люди, які долучилися, це теж відпрацьовували, щоб не було ніяких провокацій. І це нам вдалося, думаю, на сто відсотків.
пане Олег, а от я йшов, виходив з метро з Хрещатику, і якраз піднімалася колона вверх.
Угу.
Це, ну, це було масово, це було красиво, дуже красиві прапори, люди несли апаратуру, колонки, там, мікрофони, щось кричали, лозунги там були. Е, то вам відомо, скільки грошей це коштувало, хто за це платить? Тому що ну, це дуже недешево візуально навіть виглядає.
Е,
Якщо ви частково були організатором.
це, це точно не варто якихось дорогих коштів. Що там, що саме там мало коштувати великих коштів? Що саме?
Ну, я взагалі, я, я не знаю, я тому,
<laughs> Оренда, о,
Ми не
тому, тому я і
о, ні,
організовуємо акції.
питаю, я не організатор.
ні, це, це абсолютно невеликі кошти. А найголовніше, але я не знаю, я ну, не, не займався бюджетуванням акції точно.
Невеликі це скільки?
Я відповідав за те, що відбувалося всередині Верховної Ради, повністю все, що відбувалося всередині, це теж треба було, ну, це можемо після ще на цьому зупинюсь, і перед Верховною Радою. От, тому бюджетування всієї акції точно не входило до моєї компетенції, в мене вистачало своєї роботи.
А є змога десь ознайомитися з власне, витратами на цю акцію?
Тому,
Ну, особисто мені було б цікаво подивитися.
не знаю, ну, не знаю, о, о, а оце, знаєте, якщо говорити про кошти, от в цьому якраз найбільше, що ж не було людей, жодної людини не було за гроші.
Учасникам платили?
Жодної людини при більше десяти тисячах людей, я підкреслюю, ще яка сила може без, ну, без проплачених людей, там, бомжів і так далі збиратись.
Ну, ви знаєте, просто кожна політична сила говорить про те, що в них не
Тому, тому ні, у
Ну, от дивіться, якийсь
проплачені люди, а всі справді прийшли там і так далі.
нас це, це наші живі, живі активісти.
Галійчук, Карамелка якийсь, не знаю, ну, зрозуміло вже по назві, але сам факт. двадцять друге нуль друге, вибачте, просто російською, синхронно перекладаю. Потрібні люди на масовку, вік не має значення. Увага, оплата вісімдесят гривень за три години, оплата після масовки, збір о дев'ятій нуль нуль, метро Хрещатик, вихід на Інститутську, начало, начало, початок о десятій нуль нуль і до тринадцятої нуль нуль.
Початок.
І от цікаво, тут написано, довгострокова акція весь місяць.
Чи планує Азов в подальшому щось робити?
Сьогоднішня акція закінчилась.
А завтра щось буде відбуватися?
Е- Сьогодні була акція, вона пройшла успішно. Е- Ми свого, ми висловили ультиматум, вимоги, можемо на цьому зупинитись. Ми вже добилися сьогодні результату, тому що слово Андрію Білецькому в Верховній Раді, з трибуни Верховної Ради було надано саме під час розгляду постанови Папієва, яка заблокувала підписання Парубієм законопроекту про амністію. І, і тому сьогодні це було зроблено.
Ну, а завтра щось буде відбуватися чи ні?
Це була одна з наших вимог. І вже Парубій має, має можливість сьогодні підписати законопроект про амністію. І е, це дійсно була дуже величезна несправедливість, коли, коли наші люди, добровольці...
Акція, акція завтра буде продовжуватися, післязавтра?
Навіщо? Ну це була...
Ні, це, це просто ми
Все, все, це
Ні, ні,
питаємо, це
одномоментно.
це була
відповідь.
От
акція.
Дякую.
просто хотіла цю, цю відповідь почути.
Були, ще раз кажу, якщо говорити про логіку, так, ми продемонстрували силу, ми пред'явили ультиматум з нашими вимогами.
Ультиматум. Давайте зосередимось.
Так.
В чому він полягає, ультиматум?
Е, ультиматум, знаєте, всі вимоги складаються з двох, з двох, двох е, частин. Перша – це те, що ми не допустимо, що реально не допустимо. Те, щоб це, це робилося. Ну, наприклад, йти на поступки Міжнародному валютному фонду в їх вимогах. Так? Це приватизація стратегічних підприємств, це е, ринок сільхоз, сільхоззем, е, сільських земель, да, сільськогосподарських земель, це підвищення пенсійного віку або стажу, це щоквартальне підняття тарифів, це е, знищення підприємництва шляхом е,
Земель, так. Це один з ультиматумів.
спрощення. Так, це, це те, що ми, це червоні прапорці, за які ми не дамо владі переходити.
Це ви не дозволите.
І друге, те, що ми вимагаємо зробити, це в основному стосується Мінська, торгівлі на крові, тобто от цього блоку. Ми вимагаємо розриву дипломатичних відносин з Росією, ми вимагаємо прийняття закону, який б дійсно був встановлено статус окупованих територій, і ми вимагаємо, щоб законодавчо було дійсно реалізовано можливість імпічменту президента. Тобто законодавчо, щоб це був реальний механізм. Тобто це те, що ми вимагаємо. Звісно, те, що ми, те, що я сказав, ми не допустимо, і е, от ті самі червоні прапорці, ну, правда, сьогодні ми показали силу, ми висловили наші умови, і ми показали, що ми, ми, ми дисциплінована, організована сила, але дійсно, як ті самі фаєри, да, це вогонь, він, він може бути созидательним, а може бути і небезпечним.
А яким чином, вибачте, ви не допустите? Ви до ем ве еф підете, я не знаю, поїдете.
Тому, е, знаєте, ми залишаємо за собою право акції прямої дії. Не буду зараз.
Трощити, трощити щось, я не знаю, російські установи, там, банки.
Ні, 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 трощити, ні в якому разі, ні в якому разі там, ну, знову трощити. Українські націоналісти, вони де, це державницька сила.
Ну, ви так говорите, хочете зрозуміти.
І, і хтось, хтось навпаки сьогодні розчарований. Прийшли, попалили фаєри і пішли. Да?
Тобто, так, ми відверто всіх, кого запрошували на акцію, ми говорили, що ми не деструктивна сила щодо української держави. Що ми не говорили, що двадцять друге число – це ми починаємо якийсь кровавий бунт і так далі.
А все ж таки акція була політична чи е,
Політична. Чи ми, я, я, я з цього, з цього почав. Ми це не скриваємо, нічим не прикриваємось. Ми говоримо, це політична акція. Три політичні сили об'єднались, показали свою силу. До,
Пане Олегу, ви знаєте, от мене завжди бентежить, коли три політичні сили об'єднуються, бо у нас завжди, тому що має бути все ж таки якийсь один лідер. Бо якщо будуть три лідери, то буде е, в, кожен в, свій, е, в свою сторону йти.
ну, це класика українська, так, ну, безперечно.
Лебідь, рак і щука.
От, от тому, знаєте, справді, е, після того нас зараз будуть бити. І ззовні будуть бити, і зсередини бити.
нас це кого?
Нам, ну, от все об'єднання. І у нас нелегкі часи попереду. І справді, ви абсолютно праві, зберегти єдність це набагато складніше, ніж там зібратися і там об'єднатися.
Пройтися маршем.
Тому це ми е, стали на цей шлях, ми тепер дійсно маємо достойно його пройти, не розчарувати всіх, хто справді е, щиро ну, радіє і підтримує це об'єднання. Тому що, ну, там, не знаю, коли вибори, можливо, скоро, да? І коли люди, патріоти, націоналісти, ну, просто не розуміють, там, Свобода, е, Національний корпус, там, правий сектор, за кого ж голосувати і розпорошувати сили, замість того, щоб дійсно, в тому числі, на чому б і ні. Не
Пане Олег.
А хто очолить цей політичний, не знаю, рух там?
знаю, це, знаєте, от, от, от поки що далі не заходить. Там, вже там
Поки що тільки марш гідності.
Тобто сьогодні ви заявили про створення націоналістичної коаліції з трьох політичних сил.
є, так, безперечно, в нас є плани і щодо роботи в парламенті. Безперечно, будемо намагатися вже зараз об'єднуватись і в парламенті, і працювати в парламенті вже сьогодні і зараз. Все ж таки ресурс депутатський об'єднаний, він, він у нас буде, і він, тому що, ну, будучи сам по собі, депутат, ну, взагалі не має жодних шансів, він тільки номінально є суб'єктом законодавчої ініціативи. Де-факто жодних шансів немає.
А ви сказали цікаву фразу, ви сказали про те, що, можливо, скоро вибори будуть. Вже у Верховній Раді вже ходять такі чутки?
Такі чутки, такі розмови, вони ходять давно, і вони з, з різною, з, з різною інтенсивністю.
Ну, нам, нам часто спростовують цю інформацію.
Так? Ну, я теж думаю, що вони вже скоро, дострокові перевибори. І, наприклад, безперечно, коли ми кажемо, що от наші вимоги, якщо ні, то, то що, да? Ви запитаєте, то що? То будемо вимагати перевиборів. Активно, Також організовано, дисципліновано і так далі. Будемо вимагати, можливо, блокувати трибуну, блокувати Верховну Раду.
Будете блокувати трибуну?
Ну, зараз, ну, знаєте, я зараз не маю, знаєте, я не прийшов з порядком, з планом, як домагатися повірити. Це не стає на порядку денному. От прямо сьогодні і зараз. Але я просто до того, коли...
Просто коли ви вимагаєте, наприклад, от ми не дамо там, щоб Україна пішла шляхом, який вимагає від нас Міжнародний валютний фонд, там, збільшення пенсійного віку там, і так далі, і так далі.
Так.
З одного боку, так, ніхто з нас не хоче підвищення пенсійного віку, там, але, але якщо цього не буде, гроші, черговий транш кредиту ми можемо не отримати.
Особливо стажу, там, ну... <laughs>
Чи свідомі ви того, що без цього траншу, яким чином тоді Україні виживати зараз?
Ну, от, от вже скільки років нас годують саме цим алгоритмом існування, що, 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 що якщо не буде чергової дози, то буде Україна, да, там вже там зробили наркомана, який чергову дозу не отримає, все, буде ломка, буде погано, буде зле.
Ну, але транші ми до того отримували, от зараз
Е, рано чи пізно з цієї голки треба сходити і вчитись жити. В нас вже боргів, так що й нашим дітям, онукам хват вистачить вже. А ресурсів то вистачає, справді, і там, ну, навести лад е, на митниці, з, е, побороти контрабанду, цього вистачить тільки на багато-багато траншів. Причому, що таке транс, транш ем ве еф? Його треба повертати. Ще й з
Пане Олег, от
це ми розуміємо.
відсотками. Це, це не якась допомога. Це, це так, Міжнародний валютний фонд заробить свої відсотки, а за те ми маємо ще там віддати нашу землю.
давайте повернемося до теми все ж таки маршу.
Так.
Питання в тому, наскільки важлива піар-складова у цьому заході, на ваш погляд, тому що, ну, очевидно, що це таке масове явище, і там була прикута увага багатьох журналістів, фактично всіх. Наскільки от саме піар важливий у цій акції?
Ну, знову ж таки, я був чесний з самого початку нашого ефіру. Я сказав, це політична акція. Як люба політична акція, вона несе з собою піар-складову, ну, ну, ну правда, ну що тут, ну щось тут е, корчити з себе щось. Дійсно, ми заявляємо про нову потужну силу. Ну, тому ми не соромимося, що ми, ми хочемо, щоб цю про нову потужну силу дізнались, почули, побачили. Ну,
Скажіть, будь ласка, ще в мене питання, от знову ж таки маємо ситуацію, коли за все хороше проти всього поганого. А щодо конкретики, якихось конкретні якісь алгоритми дії є у вашої політичної сили? Що ви будете робити найближчим часом? Чи просто будете добиватися незрозуміло яким шляхом?
а зараз я думаю, що до, до конструктиву...
Чи будуть марші ще
Е, е, ні, знаєте, перетворювати свою діяльність виключно там у чергові китайські попередження, да, там от черговий марш попередження, от, от, от це попередження, я ще раз попереджаю, безперечно, ні.
найближчим часом?
Ми ці прапорці червоні виставили, Далі будуть інші акції, іншого формату. Я не готовий зараз в подробицях обговорювати, як це саме буде відбуватися. Але на чому будемо концентруватися зараз, це на парламентській роботі. І ще раз підкреслю, ми зараз збираємося об'єднатися в парламенті.
Це скільки людей, яка це, яке це об'єднання, наскільки воно
А скільки це депутатів?
Ну, взагалі, ну, безперечно, якщо справжній депутатський інструментарій по щоб мати вплив в законотворчому процесі, це треба створити групу депутатську.
серйозне, як серйозно до нього ставить?
Вона має мінімум дев'ятнадцять народних депутатів налічувати.
Нарахую.
Тому, тому ну, дійсно будемо ставити перед собою, можливо, так.
А вже є дев'ятнадцять депутатів?
Давайте я ж кажу, ще зараз, прямо сьогодні і зараз, це не є прямо, ну, але ми будемо намагатися стати суттєвою парламентською силою. У нас,
Тобто ви будете вести якісь перемовини, залучати інших народних депутатів, намагатися, так?
чому ні? Ті, хто, ті, хто ідеологічно готовий розділяти, ну, хоча компромісно якось, але розділяти наші погляди, з ким не буде заперечень якихось суттєвих, ми будемо залучати, будемо намагатися вже сьогодні. Перевибори, да, коли ця об'єднана, наприклад, гіпотетично націоналістична сила там стане парламентською якоюсь силою, це буде колись. Я думаю, що скоро, хтось думає, що через там три роки чи два роки це буде, коли чергові вибори. Але сьогодні зараз є парламент, сьогодні зараз треба працювати в цьому парламенті і намагатися якісь законопроекти, як, як законопроекти, які, на нашу думку, у «Свободи» вистачає законопроектів. У, в мене особисто вистачає законопроектів.
А у вас особисто?
І е, ні, знаєте, ну це окрема розмова.
Проголосовано за якісь...
Це, ну, я можу зараз про...
Ну просто ви як доброволець, який потрапив в політику.
Е, так, е,
Що ви, що ви бачите? Голосують за законопроекти, які, от, наприклад,
знаєте, в нас парламентська президентська республіка виключно де юре. Де-факто всі рішення у нас приймаються в центрі прийняття рішень, які знаходяться на банківській, на Банковій. Крапка. Тобто те, що буде голосуватись в парламенті, вирішується на Банковій. Тому якщо ти не в цьому пулі центру, десь поряд з центром прийняття рішень, то твої законопроекти, ну, дуже малі шанси мають на те, щоб потрапити, пройти комітети і потрапити просто на голосування.
Чи можна розцінювати сьогоднішню акцію як початок передвиборчих процесів з боку вашого об'єднання?
Е, ні. Саме передвиборчих взагалі це на порядку денному не стоїть. Ну, знаєте, абсолютно абстрактна розмова. Перед, перед, передвиборчий процес, яких, ну, як...
Ну, я маю на увазі, якщо навіть говорити про чергов, чергові парламентські вибори, які мають у, у нас бути, чи, чи означає, що ви вже до них готуєтесь?
розкручувати, я не знаю, рекламу.
Ми не готуємося до того, про що ми не знаємо, коли вони будуть. Ну, це абсурдно. Але, знову ж таки, ті, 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 ті вимоги, ті вимоги, які, знаєте, ті, ті вимоги, які ми сьогодні в ультиматумі були.
Ну, готуй сані зиму, тобто влітку.
Якщо вони будуть не виконуватись, ну, в нас так і сказано, так, ми будемо вже рішуче вимагати перевиборів.
Е, і останнє запитання. Ви зараз у фракції Б П П, але ви кажете, що центр ухвалення рішень на Банковій.
Це може свідчити про те, що рано чи пізно ви можете вийти зі складу цієї фракції?
І чи є в Б П П депутати, які готові піти за вами?
Щоб, можливо, вас не влаштовує?
Я буду, давайте говорити тільки за себе. Так, дійсно, мене було обрано. Висувала. Я ніколи, ніколи був, не був членом політичної сили Б П П, але мене висунуто було саме цією політичною силою. Тому дійсно я працював і працюю у фракції Б П П. В принципі, ну, це можна було констатувати ще з самого початку моєї депутатської роботи, що азовець БППшника всередині переміг достатньо швидко. Тобто я завжди мав особливу позицію і по голосуваннях, і по риториці. Тобто, ну, я, я завжди, а, е, знаєте, позафракційний депутат з точки зору ефективності роботи депутата – це нуль.
А чому ж вони вийшли тоді з фракції?
Взяти слово, виступити, е, якісь можливості просунення законопроєктів, мати якусь посаду в комітеті, де ти працюєш. Позафракційний депутат – це нуль. Тому якщо буде можливість у нас, наприклад, створити депутатське об'єднання, справді буде можливість, то, безперечно, я буду працювати не у фракції Б П П, а у групі, яка там, ну, поки, поки, поки що немає, але, знаєте, це, це про логіку.
Тобто домовленостей про створення такої групи ще немає депутатської.
Якщо ми говоримо про логіку, так, там, вибудовуємо якийсь там ланцюг, там, там от марш, там заява, а далі що? Да? От ви запитуєте, наприклад, а що далі, які цілі, що, що буде далі? То за логікою дійсно працювати в парламенті, для того ефективно працювати в парламенті, для того треба інструмент мати, щоб ефективно працювати. Тобто,
Ви якийсь неправильний депутат, якийсь людський. <laughs> Олег Петренко, дякуємо вам, народний депутат України.
ну, <laughs>
У дві тисячі чотирнадцятому році був добровольцем, добровольцем батальйону «Азов». Зараз говорили про марш національної гідності.